Вітаю вас, шановні друзі. Телеканал Миколаїв продовжує свою роботу. В прямому ефірі програма «Це вас хвилює». В студії працює Наталя Приходько. І сьогодні до нашої студії завітав гість. Це Білоус Віталій Станіславович, голова профспілки атестованих працівників МВС України в Миколаївській області. Добрий день, я вітаю вас у нашій студії. Отже, перше питання.
Доброго дня.
Хочу ще сказати, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон нашої студії 76 92 42. Телефонуйте та ставте запитання нашому гостю. Отже, перше питання, мабуть, таке. Розкажіть, будь ласка, про спілку, яка, я знаю, що у нас в Миколаївській області працює нещодавно. Що це за організація? Які функції вона виконує?
Працює вона нещодавно, вона функціонує нещодавно, але вона була зареєстрована в 2000 році, але функції вона такі, які повинна була виконувати, вона не виконувала. Ось, і починаючи з червня місяця 2013 року, коли у нас з'явився новий комітет, ми почали виконувати свої функції в повному обсязі. При приході нового комітету чисельність профспілки налічувалася приблизно 80 чоловік. На даний момент, зараз за рік нашої спільної співпраці із керівництвом управління, із головами первинних організацій, зараз наша організація налічує близько 1500 співробітників, атестованих працівників міліції, в які входять 18 первинних організацій.
Віталій Станіславович, дивіться, ви сказали, що сама ця профспілка була зареєстрована у 2000 році. Сьогодні 2014 рік. Чому 14 років вона не виконувала свої функції в тому обсязі, як повинна була виконувати?
Я зрозумів ваше питання. Вона не виконувала в повному обсязі свої функції, тому що до мене керівники обласного рівня по профспілці, вони займали не тільки відповідну посаду як голови профспілці, а вони й займали ще відповідну посаду при своєму місці. Тобто, або це був керівник якогось апарату, він займався своєю непосередньою роботою, так же само і він займався профспілцею. Тобто це не було йому змоги більш розширено працювати при діяльності профспілці. Я перша людина в Миколаївській області, яка відкомандирована до міста Києва. Я атестований працівник міліції, але я звільнений від виконання своїх службових обов'язків і займаюся лише профспілковою діяльністю.
Добре, профспілкова діяльність, насамперед функції такої діяльності.
Функції профспілка атестованих працівників, я можу сказати, в общем по Україні, це всеукраїнська добровільна неприбуткова організація, яка об'єднує громадян з метою реалізації та захисту їх соціальних, економічних, матеріальних прав для членів цих профспілці. Вона високофункціональна, вона має представництво та захист індивідуальних та колективних прав та інтересів членів профспілці. Вона контролює дотримання закон вимог України про міліцію. Також бере участь у розробці соціально-економічних питаннях по оздоровленню, про надання матеріальної допомоги працівникам міліції, які входять в членство в профспілці. Спільно з керівництвом УМВС згідно з чинним законодавством формує та організовує роботу житлово-побутових комісій. Також ми приймаємо участь у розв'язанні конфліктних ситуацій. Таких прикладів можна навести безліч. І, в принципі, ми працюємо для того, щоб максимально допомогти працівникам міліції, надати якусь допомогу від економічного до правового статусу.
Дивіться, ви допомагаєте атестованим співробітникам міліції незалежно від звання, посади, стажу.
Так, в нашу профспілцю можуть входити не тільки атестовані працівники міліції, незалежно від звання, стажу і посади, також в профспілцю можуть входити вищі навчальні заклади Міністерства внутрішніх справ, також колишні пенсіонери, також в нашу профспілцю входять працівники, які перебувають у трудових відносинах з органами внутрішніх справ, також члени народних дружин, в народі говорять ДНД. Тобто ми не бачимо розгалуження і в нашу профспілці єдина вимога до тих людей, які не є працівниками міліції, для того, щоб вони були тільки в одній профспілці. Тому що згідно нашого статуту людина не може бути в двох профспілках одночасно.
А скільки у нас зараз членів вашої профспілки?
Кількість нараховує?
Так.
На даний момент кількість приблизно 1,5 тисячі чоловік.
А скільки у нас працює співробітників міліції в Миколаївському гарнізоні міліції в обласному, якщо підрахувати?
Якщо підрахувати, я точну цифру не назву, але приблизно це десь близько 4,5 тисяч працівників міліції.
Приблизно.
Якщо це в відсотковому варіанті це все зробити, то це приблизно десь 33-34% від особового складу на даний момент в нас зараз знаходиться в нашій обласної організації.
А наскільки важливо знаходити спільну мову саме з керівниками, з начальниками, з начальником управління обласного, з начальниками районних, міських відділів? Адже всі ми бачимо, що останнім часом начальники, керівники, вони змінюються, а люди залишаються співробітники ті ж самі.
По-перше, потрібно надати старт цьому, тобто показати, що профспілка працює. І коли приходить новий керівник, і він вже бачить, що діяльність профспілці не тільки пригальмовує діяльність органів внутрішніх справ, а й допомагає. І з моменту нашого його вже Роботи із червня місяця 2013 року ми тісно співпрацюємо із керівниками різних ланок, з керівником управління Міністерства внутрішніх справ, також районних відділів. Вони всячески допомагають нашому профспілковому руху. І ми дуже багато реалізували законопроєктів і в майбутньому дуже багато планів, тому наша спільна співпраця повинна існувати і існує в теперішній час.
Яким чином атестований співробітник може стати членом вашої профспілки?
Атестований працівник міліції може стати членом нашої профспілки в тому випадку, якщо він добровільно сам напише заяву про спілку і буде перераховувати членські внески в розмірі 1% від свого грошового забезпечення.
Він особисто перераховує, чи якось це налагоджено з бухгалтерією, як відраховують зарплати?
Кожному підрозділу, кожній бухгалтерії ми надсилаємо лист, в якому вказано реквізити Миколаївської обласної організації. І згідно цього листа автоматично з заробітної плати від працівника міліції знімається 1% від його грошового забезпечення.
В принципі, це не така велика сума, але все ж таки, якщо з людиною, не дай Боже, щось трапилося, в принципі, профспілка допомагає.
Так, звісно, ми для цього і працюємо, для того, щоб допомагати. Ви ж самі прекрасно розумієте, що ну, на даний час для всіх не секрет, що у нас є якимсь чином недофінансування нашої системи, і ми всячески допомагаємо тим, яким потрібна і матеріальна допомога в тому числі.
А ви сказали, що ви працюєте, активно працюєте вже рік, так? Чи якісь перші результати, може здобутки, якісь цифри конкретні, будь ласка?
На протязі року матеріальної допомоги ми надали в розмірі 100 тисяч гривнів. В цю суму входило це і матеріальна допомога, і на оздоровлення, і на лікування, і на ремонти приміщень, і видавалася матеріальна допомога і при народженні дітей. Як не прикро говорити, але були випадки і втрати близьких, також ми надаємо матеріальну допомогу і в таких випадках. На весілля, на різні свята, і новорічні. От в 2013 році ми спільно із керівництвом управління Міністерства внутрішніх справ Миколаївської області ми організували дитяче новорічне свято із подарунками. І хочу підкреслити те, що діти працівників міліції, які отримали подарунки, які були на цьому святі, також були діти звичайних працівників міліції, які не входять в профспілку. Тобто ми не розподіляємо для дітей, що ті батьки входять в профспілку, тобто ми на такі великі свята ми стараємося допомогти всім дітям працівникам міліції для того, щоб вони не відчували ніякого ну,
Зрозуміло. Яким чином ви визначаєтесь про необхідність надання тієї чи іншої матеріальної допомоги? У вас є ланки в районах, так? Вам особисто чи як віддзвонюються, чи є запит? Як це все відбувається?
По всім структурам і по всім районним центрам у нас 18 первинних організацій. В кожної первинної організації, в кожному підрозділі є голова первинної організації, який відповідає за той персонал, який підпорядковується йому профспілковій діяльності. Тобто вони спочатку звертаються до нього з проханням, вони обговорюють це питання на засіданнях, потім документують це протокольно. Протокол направляється нам, і на основанні цього протоколу ми вже направляємо или матеріальну допомогу, или якісь соціальні виплати, или надання якоїсь правової допомоги. Також не рідше одного разу на квартал ми збираємо свій комітет. В нас в комітет входять не тільки працівники управління, а й працівники звичайних підрозділів райвідділу, які з'їжджаються раз в 3 місяці. Ми обговорюємо на цих з'їздах різні теми, і фінансування, і, може, пропозиції до реформування Міністерства внутрішніх справ. Ми підбираємо голів первинних організацій більш кваліфікованих, які не один рік працюють в міліції, знають цю систему, які можуть допомогти. А я потім вже збираю цю інформацію, можу вже донести вже до міста Києва, до Ради профспілці, де ми все-таки збираємося зі всієї України і також видаємо ці пакети документів.
Чи обов'язково повинна має бути заява від співробітника, від члена профспілки про надання матеріальної допомоги? Адже бувають люди, які скромні. І, наприклад, колеги знають про ту чи іншу проблему, чи можуть вони від свого імені звернутися до вас, виділити цій людині допомогу?
Звичайно, це не обов'язково для того, щоб сама людина попрохала матеріальної, да, допомоги.
І гроші, так.
Для цього голова первинної організації відслідковує ці моменти, він може без його відома зібрати свій, ну, людей, які входять в профспілку, проголосувати, навіть можна без неї, виділити кошти і вручити. Я думаю, що людина, навіть яка не захоче це висказати, але вона все-таки візьме, тому що ви ж самі розумієте, яка вона зараз все фінансова, да,
Ну, різні ситуації будуть. Чи можемо говорити ми про суму, які виділяються, наприклад, матеріальна допомога? Ну, давайте такий добрий момент народження дитини.
При народженні дитини ми виділяємо кошти в розмірі 500 гривнів на одну дитину.
А якщо, наприклад, і батько, і мати працюють в органах внутрішніх справ, і вони є членами обидва профспілки,
Це вже залежить від...
а дитина одна, спільна.
А дитина одна. Це вже залежить від колективу, як він проголосує. Тобто по праву вони можуть по 500 гривень виділити на одну дитину. Це вже залежить від колективу. Так, якщо колектив буде згоден з тим, що виділить 1000 гривнів, тому що
Угу.
обидва батьки, да, знаходяться в профспілці.
Батьки, вони внески, так.
Тобто це вже залежить від колективу, якщо то виділяємо такі кошти.
Добре, зараз у нас літо, і таке питання постає, як оздоровлення дітей співробітників органів внутрішніх справ. А цьому питанню ви приділяєте увагу?
Цьому питанню ми буквально приділили навіть сьогодні велике значення, тому що мені довелося сьогодні в 2 години назад підписати договір із оздоровчим табором літнього відпочинку, який знаходиться в селищі Коблево, Бригантина. Підписали договор із керівником цього табору для оздоровлення 15 дітей, батьки, які входять в профспілку. От, ми будемо оздоравлювати їх таким чином. Тобто, ви всі прекрасно розумієте, які зараз ціни, але із допомогою профспілці ми на 50% знижуємо цю ціну, і приблизно одна дитина на 14 днів, яка їде відпочивати, буде виплачувати приблизно 1300 гривень. Я вважаю, що це не дуже велика сума на сьогодні.
Це за 14 днів повністю там все враховано, так?
Все враховано, і повністю і медична служба, і п'ятиразове харчування, і цілодобовий нагляд за дитиною від відправки от і до. Це все це коштує 1300 гривень для дітей, батьки, які входять в профспілку.
А яким чином визначаються діти, які будуть відпочивати? Тобто батьки до вас звертаються з заявами, наприклад, ось цих 15 дітей, як ви відбирали, чи яким чином це відбувалося?
Зрозуміти правильно, просто перший раз за всю історію керівництво управління і разом з профспілкою відправляє дітей на відпочинок в літні табори. Іменно за оплату. Є програми, де сім'ям загиблих працівників міліції це безкоштовна є програма, але за оплатною формою ми перший раз профспілка відправляє дітей. Тому ми набрали 15 чоловік іменно для експериментальної групи подивитися, що з цього вийде. Як ми вибирали? По-перше, ми велику увагу приділяли не управлінню, не міськрайвідділам, а райвідділу, який далеко знаходиться від міста Миколаєва. Тобто обичні міські, селищні райвідділи, де батьки, які працюють уже певний час, які досягли вже певних досягнень в своїй роботі і мають дітей определеного віку для того, щоб вони могли оздоровитися в цьому таборі.
Добре, хотіла ще б поговорити, яке головне завдання стоїть на сьогодні перед профспілкою?
Ой,
Важке питання.
це дуже важке питання, нам, мабуть, би ефіру не хватило би. Ну, по-перше, це підтримка, допомога та індивідуальний захист працівників міліції з питань, незважаючи на правоохоронні, незважаючи на те, що міліція в даний момент зараз переживає скрутні часи, що поруч з цим постійно відчувається і тиск, і контролюючих органів з боку працівників міліції, і засобів масової інформації. І також дуже великий вплив має ставлення населення до працівників міліції. Зараз працівник міліції, незважаючи на те, що є велике недофінансування, що саме населення, він іменно до них відноситься вкрай негативно, вона все-таки виконує свої обов'язки, вона все-таки йде на передову. І на даний момент завдання у нас є налагодити той міст між населенням, між контролюючими органами, між засобами інформації, щоб народ, наше населення зрозуміло, що зараз всім тяжко, але працівникам міліції, які йдуть нога в ногу із злочинністю, найтяжче. І я впевнений в тому, що в кожної людини є і сусід, і брат, і, може, знайомий із міліції, і він повинен відчувати, він повинен знати про те, що міліціонер такий же самий виходець з народу, і до нього потрібно відноситися. Це от саме головне на даний момент налагодити цей міст. Також є багато і пріоритетів. Це, по-перше, змінити саму структуру і систему правоохоронних органів. От. Внести якісь пропозиції від профспілці до нового керівництва міністерства. Тому що за останні 20-річчя, більше 20 років, в нашій державі було дуже багато реформ, але вони ні в коїм чином не стосувалися органів внутрішніх справ. Було дуже багато заявлено про реформування, але працівник міліції за оці 20 років у нас, якщо я не помиляюся, у нас було декілька змін. Це заробітня плата на трішки виросла, помінялась формений одяг, і більше з реформ нічого немає. І для всіх не секрет те, що працівник міліції, який зараз перебуває на вулиці, той самий дільничний інспектор міліції, інспектор патрульної постової служби, інспектор Державної автомобільної інспекції отримує Лише приблизно біля 2000 гривень заробітної платні, але він на повсякденно ризикує своїм здоров'ям, а іноді життям за ці гроші. І потрібно реформувати, тому що зараз багато людей говорять і про корупцію працівників міліції, і ставлення працівників міліції до самого населення. Якщо реформувати, якщо підняти заробітну плату працівника міліції, якщо надати соціальний пакет, обов'язкове страхування не тільки працівника міліції, а членів його родини, надати упрощене кредитування, тому що всі ми розуміємо, що зараз не в змозі на свою зарплату працівники міліції придбати собі якесь житло.
І не тільки працівники міліції.
Да, і не тільки працівники міліції, ну раз ми вже затронули тему вже працівників, вже будемо про них. Щоб спрощений просто було якесь кредитування, медичне забезпечення і працівника міліції, і членів його родини. І я вам гарантую на 99%, що корупції в працівників міліції не буде. Я вам гарантую про те, що вони будуть на 110% виконувати свої функціональні обов'язки згідно своєї присяги, згідно функціональним своїм обов'язкам, і вже ставлення і населення до міліції, і міліції до населення зміниться.
Дивіться, ось ви кажете такі правильні речі, так, але все, щоб це зробити, потрібен час. І не один рік, я гадаю. Які перші кроки от ось зараз потрібно зробити? Найперші кроки, найважливіші.
Найважливіші кроки зробити, на мою думку, зробити повністю переатестацію особового складу. Це в чому заключається переатестація особового складу? По-перше, треба, як зараз вже модно говорити, зробити люстрацію. Зробити люстрацію правоохоронних органів. Но ні в коїм случаї це не повинно, щоб була текучість кадрів, тому що ми вже звикли, міняємо одних, ставимо других, а ситуація не зміниться.
Ситуація не змінюється, так.
Ні, треба поставити кожну людину на своє місце. От коли буде людина на своєму місці, ось з цього потрібно починати. Як тільки людина буде знати тим, чим вона займається, і тоді вже система почне налагоджуватися.
Добре, у нас до кінця ефіру залишається не так вже багато часу. Ще хотіла порушити таке питання, як що ви можете розказати про новостворений батальйон патрульної служби міліції особливого призначення Миколаїв. Ми вже говорили в наших програмах про цей батальйон. Може, є якісь новини, новації? Будь ласка.
Ну, скоріше, це питання не до мене, але зі своєї сторони я можу вам відповісти на це питання. Батальйон патрульної служби особливого призначення Миколаїв. Він створений на базі УМВС числа осіб, які досягли 18 років, які мають повну середню освіту, фізично розвинені люди і патріотично настроєні на захист нас з вами та також своєї батьківщини. На мою думку, це правильне було рішення в такий скрутний час створити цей підрозділ. Але так же само, як і в управлінні Міністерства внутрішніх справ, і МВС, не все так гладко, як кажеться. Також є велике недофінансування цього відомства. Дуже велика зараз нехватка йде в цьому батальйоні бронежилетів високого рівня захисту, тобто це 4-6 класу, який захищає не тільки від куль пістолета Макарова, а й повинен захищати від куль автоматичної зброї, а також снайперських гвинтівок. Велика нехватка зараз куленепробивних касок, велика нехватка захисних окулярів, які захищають від осколків. Велика дуже нехватка приборів ночного стеження, які це основа є зараз сучасного бою, без цього не можна обійтися. Але на даний момент от, фінансування не дозволяє просто привести. Але я багато маю знайомих з цього батальйону, я з ними спілкувався. Незважаючи на це, це патріотично налаштовані люди, які все одно йдуть на цю службу захищати, не дивлячись ні на що, вони працюють. Мій висновок в тому, що цей батальйон повинен існувати в наш час, скрутний час, і це передовий отряд, який стане на захист нашої вітчизни.
Тобто, наскільки я зрозуміла, в цьому батальйоні будуть атестовані працівники міліції, чи як це?
В батальйон, ну це в основному до питання кадрового апарату, наскільки мені відомо, набираються не атестовані працівники.
Угу.
Тобто це звичайні люди, які досягли 18 року, фізично розвинені, які мають якусь певну, може, військову підготовку, які, може, певні навики володіння зброєю, адекватні люди, які розуміють,
Так. Куди вони йдуть?
на що вони йдуть і чим вони будуть займатися.
А чи можуть вони бути потенційними вашими членами вашої профспілки?
Так, звичайно. Звичайно, він створений на базі УМВС, і вони можуть бути... Ну, поки йде комплектація, я зараз не хочу привлікати їх до своєї сфери діяльності. Я думаю, що в майбутньому, коли вже батальйон укомплектується на 100%, то ми вже будемо розмовляти, будемо вести лекції, я буду їм розповідати, що таке профспілка і для чого, бо тому що деякі навіть і не знають, для чого створюється профспілка.
Тобто вони можуть, в принципі, в майбутньому розраховувати на вашу допомогу, на вашу підтримку?
Звісно, звісно, звісно. Всі працівники міліції, і в тому числі і батальйон, можуть розраховувати на підтримку.
Віталій Станіславович, у нас буквально залишається одна хвилиночка до кінця ефіру. У вас є така можливість звернутися до ваших колег, до співробітників, просто до звичайних миколаївців. Що б ви їм хотіли сказати, побажати, будь ласка.
По-перше, я хочу звернутися до населення Миколаївщини про те, що не дивлячись на нелегкий час, який працівник міліції та і все наше населення, мабуть, переживає в ці скрутні часи, я хочу, щоб наше відношення друг до друга змінилося, щоб ми мали змогу підтримувати один одного, всячески допомагати. І я думаю, що в майбутньому ми виправимо всі ситуації, які так заплямували міліцію, що надалі наша співпраця і наші дії будуть більш оперативними, і працівники міліції з більшою віддачею будуть працювати на благо нашому народу, вірні будуть своїй присязі і своїй батьківщині.
Добре, дякую. Головне вірити в це та прямувати у вірному напрямку.
Да, я так надіюсь.
Я вам дякую, до побачення. І нагадую нашим телеглядачам, що в прямому ефірі була програма «Це вас хвилює». В студії працювала Наталя Приходько. До побачення і бережіть себе.